Все так красиво починалось. На сімдесят доля не склалась. Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми розглянемо, чому ж біткоін падає і чи варто зараз підкуповувати альткоїни. А саме детально розглянемо п'ять альткоїнів, за які ви люто голосували в нашому телеграм-каналі. Це буде S T R K, Atom, Arbitrum, SOL і dydx. Проте, якщо вам мало цих криптовалют і ви хотіли б дізнатися, що там ефірчик або як там криптовалюта Aptos, приєднуйтесь в наш стрім в п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Всі, хто будуть на стрімі, в прямому ефірі зможуть задати нам запитання і попросити огляд чи прогноз якоїсь конкретної криптовалюти. І ми всі ті криптовалюти оглянемо. Єдиний нюанс: для того, щоб бути на стрімі, потрібно зареєструватися на біржі O K X, пройти верифікацію і написати нам в приватні повідомлення. Проте цього разу є лазейка. Якщо це відео збере сто п'ятдесят вподобайок, ми зробимо публічний стрім для всіх бажаючих. Тому або тицяйте лайк, або реєструйтеся на біржі O K X за посиланням в описі під відео. Для того, щоб правильно визначити, куди ж піде ціна по кожному з наших альткоїнів, за які ви голосували, спочатку подивимося загальну картину на ринку. Отже, бачимо, що біткоін покупці не змогли пробити глобальну трендову лінію, яка тримається від березня двадцять четвертого року, і триденна свічка, яка зараз формується, змогла спокійно поглинути дві попередні. Тому шанс відпрацювання нашого основного сценарію, падіння до діапазону шістдесяти двох тисяч доларів, а це кінцеве падіння, після якого ми ще очікуємо продовження росту біткоїна і пробиття максимумів та зупинки біля першої цілі дев'яносто тисяч доларів. Такий сценарій буде цілком актуальний. Проте глобально за два дні, два дні маю на увазі від попереднього нашого відео, де ми суто про біткоін говорили, нічого особливо не змінилося. Єдине, продавці змогли пробити діапазон шістдесят шість тисяч сімсот доларів вниз. Це був локальний діапазон, який показував би, що ріст не почнеться, поки ціна біткоїна хоча б не впаде до шістдесяти п'яти тисяч доларів. Якщо шістдесят п'ять не втримується, а ми бачимо, що зараз динаміка падіння така, в принципі, вона не серйозна, але на маленьких об'ємах продавці спокійно протискають ціну нижче, тому шанс все-таки падіння на шістдесят два достатній, а це означає, що у нас буде достатньо часу, щоб підкупити правильні альткоїни на цьому падінні і зайти в ринок по нормальних цінах з зрозумілими ризиками. Зараз хороший час інвестувати в криптовалюти, проте які криптовалюти купляти і як контролювати свої ризики. Не знаєте? Вступайте в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. Щодня ми робимо огляди ринку, а також показуємо свої середньострокові інвестиційні трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Домінування ю ес ді ти наближається до критичної точки, це відмітка п'ять і шість відсотків. Дана відмітка повинна встояти, якщо Ринок криптовалют має рости. Якщо ж пробивається ця відмітка вверх, у нас буде дуже неприємна ситуація, коли ціна біткоїна і інших криптовалют може дуже різко впасти. Тому критична точка п'ять і шість відсотків – це є точка, де можна пробувати набирати середньострокові лонг-позиції, проте обов'язково з стоп-ордерами, тому що якщо стоп не поставити, можна попасти у випадку помилки в просадку тридцять-сорок відсотків, а цього, я думаю, не хоче ніхто. Якщо подивитися на графік капіталізації альткоїнів на триденному таймфреймі, то у нас після пробиття глобальної трендової лінії вверх формується зараз трикутник. І шанс, що у нас ще капіталізація альтів впаде відсотків на тридцять, <laughs> дуже б цього не хотілося, але такий шанс є. Це буде означати фінальну локальну корекцію, після якої ми будемо чекати потужну і довгострокову хвилю росту, як мінімум, з ціллю сімсот чотирнадцять мільярдів доларів по капіталізації. Тому висновки прості. Зараз на теперішньому падінні біткоїна, коли альти ще не дуже впевнено виглядають, ми шукаємо сильні альткоїни, ми підставляємо лімітні ордери, деякі трошки вище, деякі трошки нижче, для того, щоб коли ціна біткоїна йде до шістдесяти двох тисяч доларів, ми були закуплені. У нас будуть стояти стоп-ордери. У випадку помилки ми отримуємо збиток, проте збережемо депозит і будемо готові перекупляти вже набагато нижче. І з таким настроєм, і таким, під таким ключем ми будемо розглядати сьогоднішні альткоїни, за які ви голосували в нашому телеграм-каналі. Перша криптовалюта, яка дуже цікавила наших підписників, це криптовалюта atom. Ну, не дивно, чому вона цікава, тому що, як бачите, вона от-от закінчить своє падіння і е, робить вона вже цю справу надзвичайно довгий час. Нагадаю, перед вами зараз тижневий таймфрейм, і весь цей час в парі до біткоїна atom глобально падає. Відбувається це падіння, по суті, з вересня двадцять другого року. Це вже більше двох років. Ціна atom в парі до біткоїна просто падає. І зараз, нарешті, існує локальний маленький шанс, що atom до бітка почне розвертатися. По об'ємах цього не видно, по агресії покупців цього не видно, просто-напросто ціна нарешті зупинилася, вона перестала падати. Зупинка – це вже краще, ніж постійне падіння. Відповідно, локальний відскок на, відскок на відсотків сорок сім п'ятдесят по атому парі до біткоїна можна очікувати в найближчій перспективі. Не дуже віриться, що такий відскок може розвернути ось такий потужний двохрічний глобальний тренд падіння, проте це як мінімум ковток свіжого повітря для всіх інвесторів. Але глобально, проте якщо ви зараз думаєте це робити, на нашу думку, це є інвестиції в мертву криптовалюту, яка на даний момент не показує ознак життя. Це не означає, що вона більше ніколи не буде рости і вона не буде жити, але поки не закінчиться ця хвиля падіння і ми не побачимо зміни по об'ємах і по агресії з боку покупців, то купувати таке досить небезпечно. Відкриваємо тепер atom в парі до ю ес ді ти. Тут, е, звісно, що графік трошки веселіший за рахунок того, що біткоін добре росте. Е, зараз ціна atom залиш-, е, зупинилася біля діапазону три і дев'ять долари. Це ключовий діапазон, з якого, е, в двадцятому році, двадцятому році, в вересні, знову ж таки, е, Ціна зупинилася, консолідувалася і потім розпочала глобальний ріст на п'ятсот шістдесят відсотків. Це була перша хвиля росту. Відповідно, зараз е, цікавий діапазон, який був колись чотири роки тому, і не зрозуміло, чи зможуть покупці втримати е, ціну і продовжувати ріст. Глобально на денках е, atom в парі до ю ес ді ти знаходиться в трикутнику на дні, тобто ми просто впали в критичний діапазон, відскоків не робили і формуємо ось такий от трикутник. Це, по суті, бомба сповільненої дії, і куди вона рване, і коли, не зрозуміло. Е, як бачите, консолідація постійно звужується, і тут важливо, щоб діапазон чотири і три долари, ось ця відмітка, не була пробита вниз. Сюди ще ми допускаємо, що atom може впасти. Це приблизно з теперішніх цін мінус вісім, мінус десять відсотків. Якщо тут втримується ціна, є шанс, що цей трикутник проб'ється вверх з першою ціллю шість і вісім. Взагалі, щоб впевнено інвестувати в atom, треба побачити, щоб ціна вискочила вище, ніж шість і вісім, тобто там сім і два, сім і п'ять, і тоді локально скоригувалася вже не нижче діапазону чотири і шість, п'ять і один. Якщо такий ретест відбудеться вдало, це буде конкретний сигнал, що можна atom вже купувати і чекати продовження росту щонайменше до дванадцяти, до дванадцяти доларів. Друга криптовалюта, про яку ми сьогодні будемо говорити, це Starknet, S T R K. Зараз перед вами графік в парі до біткоїна на тижневому таймфреймі. По суті, з п'ятого серпня криптовалюта Stark в парі до бітка тупо зупинилася в вузькій консолідації. Після сильного падіння так і не реалізувала відскоку хоча б до тисячі п'ятдесят сатош, просто впала і пішла в консолідацію. Чому з такого паттерну Stark не може продовжити падати вниз, для нас загадка. Раніше у нас був трейд по цій криптовалюті, тому що нам дуже подобалось, що нарешті покупці організували хоч якийсь активний рух, проте цей рух більше нічим не підтвердився. Звісно, може бути шанс, що ось цей трикутник після локального оновлення мінімумів різко вистрілить вверх і все-таки дійде до діапазону тисяча п'ятдесят. Проте поки що це все тільки думки, і е, покупці Stark не здатні навіть реалізувати локальний відскок перед продовженням падіння. Це досить сумно. І е, зараз, поки мінімуми не оновлені, е, нормально заходити в цю криптовалюту не можемо рекомендувати. Тому що якщо в парі біткоїна Stark продовжить падати, то навіть ріст бітка не допоможе інвесторам якось збагатитися або відбити свої просадки, які купувались ще, там, наприклад, в березні двадцять четвертого року. Окей, переходимо до графіку Stark ю ес ді ти.
У нас тижневий таймфрейм, ситуація, по суті, не змінна далі. Ось трейд, який, про який ми говорили, так, і ціна, по суті, з вересня місяця, з дев'ятого вересня місяць, так, більше місяця, вже рухається біля точки входу, максимум показуючи тільки тридцять відсотків росту. Ну, звісно, це рахується багато, але якщо дивитися, як Stark падав з двох доларів до тридцяти центів, це не є якийсь нормальний відскок. Мінімальний відскок, після якого можна розглядати Stark для інвестицій, це хоча б до шістдесяти семи центів. Якщо такий відскок стається і далі діапазон тридцять вісім центів не пробивається вниз, тоді Stark хороший для того, щоб його купувати, інвестувати з першими цілями один і чотири — один і п'ять долара. Хто любить торгувати консолідацію, то Stark – це та криптовалюта, яка вам потрібна. У нас є певна чітка межа консолідації, яку хибно пробивали в кінці вересня вверх, і зараз, швидше за все, продавці хочуть так само хибно пробити цю консолідацію вниз. Тому можна розглядати варіант починати закуповувати Stark з діапазону тридцяти трьох центів, закінчуючи тридцяти центами. Даний діапазон можна скуповувати приблизно зі стопом там не більше десяти відсотків і е, таким чином чекати росту хоча б до сорока чотирьох центів, до верху консолідації, це близько сорока відсотків. Продовжуємо прогулюватися болючими місцями наших підписників. Далі у нас криптовалюта Arbitrum в парі до біткоїна на тижневому таймфреймі. Зрозуміло, чому вона так цікава, тому що подібно до Stark вона просто впала, просто консолідується і натякає на те, що може падіння продовжити. По суті, крипта, починаючи з січня двадцять четвертого року, впала на вісімдесят два відсотки. Чудовий результат, з чим вас вітаємо. Перший відскок тисяча вісімсот сорок два сатоші, поки його не станеться, розглядати для інвестицій цю крипту не будемо. Навіть якщо цей відскок буде ось такий е, вертикальний і одною свічкою. Поки не буде цього ретесту і ми не побачимо нову локальну корекцію, то дивитися для інвестицій на Arbitrum немає ніякого сенсу, тому що вона така сама, як і Atom, і як Stark, мертва і, на жаль, поки нікому не цікава. Звісно, що в крипті все змінюється, проте зараз констатуємо просто факт. По Arbitrum у нас був локальний трейд, який, мабуть, на якомусь зі стрімів показували, і трошки не дійшла ціна Arbitrum до... Можливо, це був не стрім, або ми показували це в клубі, я вже точно не пам'ятаю, проте бачу чіткий трейд, який відпрацював в плані того, що ціна не провалилася нижче точки входу і гарно відстрибнула. І знову ж таки тридцять відсотків, так само як Stark, і знову йдемо вниз. В чому тут ще є загроза? У нас тут чітко промальований трикутничок і чітко промальована трендова лінія, яка швидше за все буде пробита вниз. І тут будемо вже дивитися, який буде результат пробиття цієї трендової вниз. Якщо е, ціна почне агресивно падати, то Ми оновимо мінімум нижче сорока двох центів, це буде дуже висока ймовірність, і продовжимо своє падіння. Враховуючи те, яка була потужна попередня хвиля падіння і наскільки незначна була консолідація, є куди падати цій криптовалюті, і тридцять центів, якщо ми побачимо ціну по Arbitrum, ми не здивуємося. Тому поки це слабка криптовалюта, поки ми не закріпимося вище шістдесяти двох центів, не хочеться в неї заходити і купувати. А якщо це відбудеться, то перші цілі долар – це там, де можна було би частково фіксувати свої інвестиції по Arbitrum. З розряду аутсайдерів ми переходимо до розряду перспективних криптовалют. Криптовалюта SOL. Тижневий таймфрейм, пара до біткоїна. Чудово тримає цю криптовалюту. У нас був красивий імпульс росту ще починаючи з June, це у нас червень двадцять третього року. І, по суті, починаючи з січня двадцять четвертого року, у нас проходить консолідація, тобто корекція у вигляді консолідації з високою ймовірністю прострілу SOL вверх. Е, тому саме на SOL ми б краще подивилися, якщо обрати їх серед Atom, Stark, Arbitrum і SOL, то однозначно в SOL би йшли всі інвестиції. І, відповідно, тут чітко зрозумілі ризики, де ставити стоп-ордер і чого можна очікувати, враховуючи е, агресію під час першої е, хвилі росту, як мінімум, там, ікс два по цій криптовалюті чекати можна точно. Далі вже в кого скільки буде нервів і часу, щоб тримати позицію. Проте вона виглядає дуже перспективно і оновлення історичних максимумів цілком реальна перспектива, якщо не в двадцять четвертому, то в двадцять п'ятому році. Тепер дивимося SOL в парі до ю ес ді ти. На тижневому таймфреймі, як бачите, у нас є е, локальний трейд, який вже відпрацьовує, і куди б не хотілося, щоб вже ціна в SOL падала, тут вже беззбиткові стоп-ордери, і відповідно шанс на продовження росту, як мінімум до двісті десять — двісті вісім доларів, дуже високий. Так, поки що це все повільно пхається вверх, але замітьте, SOL зараз не падає, тримається на місці, і на меншому таймфреймі можна побачити чіткий тренд росту, який не дозволяє оновлювати свої локальні мінімуми. Тому поки у нас сто п'ятдесят доларів критична точка не пробита вниз, ми можемо продовжувати рости, хоч як би це не виглядало. Слабо, довго, не впевнено, але з такого паттерну після пробиття ось цієї консолідації у нас є всі шанси, можливо, навіть зробити локальний відскок до ста п'ятдесяти, там ста п'ятдесяти п'яти доларів і далі продовжити ріст до двохсот десяти. Тобто це криптовалюта, яку варто розглянути, на нашу думку, для інвестицій. На завершення ми залишили ще одну перспективну криптовалюту, яка зараз поки що не показує якихось дуже потужних результатів, проте дала перший сигнал на те, що, можливо, починається по ній розворот. Це dydx. Зараз дивимося на триденному таймфреймі, поки що це не дуже замітно, але зверніть увагу, що у нас після останнього оновлення локальних мінімумів розпочався активний відскок, який дозволив оновити максимуми.
Ось. Відповідно, зараз у нас може починатися формуватися розворотна консолідація. Для того, щоб бути в цьому більш впевнений, ми dydx парі до біткоїна не повинна була би пробити діапазон тисяча чотириста тридцять сатош вниз. Відповідно, сюди ще корекція цілком ймовірна, але після цього в нас повинна продовжитися консолідація з ціллю пробиття її вверх е, і ростом до три тисячі сто шістдесят сатош. Це от такий приблизний трейд глобальний, який ми хотіли побачити по dydx до кінця цього року. На денному таймфреймі dydx в парі до ю ес ді ти також зміг оновити локальні максимуми і, відповідно, переламав попередній тренд падіння. До речі, він вже давно відбувався дуже невпевнено, починаючи з червня двадцять четвертого року. Так, ціна протискалася вниз, але це відбувалося невпевнено і з великими відскоками вверх. Тому зараз все, що ми бачимо, на нашу думку, це формується розворотна консолідація. Перша хвиля росту вже реалізувалась, і тепер все залежить від того, чи зможуть покупці викупити всю пропозицію, яка зараз тиснеться продавцями вниз. Відповідно, діапазон один нуль два, один нуль сім – це є чудовий діапазон, де покупці мають себе проявити. Якщо все окей, і ціна тут заокругляється і зупиняється, далі ми чекаємо продовження росту. один п'ятдесят чотири – це перші цілі локальні. Е, насправді, основні цілі можна розглянути навіть вище два і чотири. Тобто два і чотири – це діапазон, де ми продавали dydx і чекали нової локальної корекції, щоб знову перезакупляти. Всім прибуткових трейдів і перемоги!